Шановні пані і панове, шановна високоповажна Secretary of State, дорога Джанет, радий вітати сьогодні в Києві міністерку фінансів США Джанет Єллен. В умовах повномасштабної агресії Росії проти України Міністерство фінансів США відіграло надзвичайно важливу роль в підтримці нашої держави і послабленні Росії через політику санкційного тиску. Хочу подякувати також особисто пані міністерці за всю ту підтримку, яку США надають нашій країні, і особисте лідерство в багатьох питаннях, які стосуються допомоги Україні. У дві тисячі двадцять другому році, в важкому воєнному році, США були лідером серед усіх країн-партнерів за рівнем наданої фінансової допомоги. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Україна отримала від США тринадцять мільярдів доларів грантової підтримки для бюджету. Це кошти, які були направлені на медицину, освіту, програми соціальної і гуманітарної підтримки. Цього року дефіцит бюджету України складає близько тридцяти восьми мільярдів доларів, і США до вересня місяця взяли на себе обов'язок і виділяють, вже виділяють Україні понад десять мільярдів доларів протягом цього періоду. Окрім цього, Сполучені Штати підтримують Україну також і в напрямку так званого швидкого відновлення, а, а саме виділили півтора мільярда доларів на ці цілі, і крім цього ще один і один мільярда доларів виділено на підтримку швидкого відновлення енергетичного сектору України і Молдови, де основна частина, безумовно, передбачається для підтримки енергетики України. Дуже важливою точкою нашої спільної роботи є створення мультидонорської фінансової координаційної платформи, де Сполучені Штати є співочільниками і яка дозволяє нам надзвичайно ефективно координувати роботу країн джі сім, а також всіх міжнародних фінансових організацій, включно з ем ве еф та Світовим банком, щодо питань підтримки України, фінансової підтримки України, а також інших пов'язаних з цим напрямком питань. З пані державним секретарем ми сьогодні обговорили також питання фінансового і санкційного впливу на російський бюджет та на російські галузі. Ми обговорили питання підтримки України в частині страхування військових ризиків для бізнесу, яке буде обговорюватись на фінансовій координаційній платформі, а також питання конфіскації російських активів, заморожених російських активів.
Наостанок хотів би торкнутися важливості питання санкційної політики. Ми також глибоко з пані державним секретарем це обговорили. Це і персональні санкції на російських чиновників і політиків, це і санкції галузеві, зокрема і на ядерну галузь Російської Федерації. Також питання продовження ефективності санкцій на високотехнологічні поставки товарів, які можуть використовуватись в військовій сфері Російської Федерації для того, щоб послабити спроможність Росії до виробництва нових озброєнь, які використовуються у війні проти України. Ще раз дякую доброму другу України, пані державному секретарю Джанет Єллен за її цей символічний історичний візит в Київ та за всю ту роботу, яку вона робить разом зі своєю командою, разом з нашим Міністерством фінансів задля підтримки України в цей важкий час.
Prime Minister Shmyhal, thank you for your warm welcome to Ukraine and for your leadership in the face of a brutal and unprovoked invasion.
Пане прем'єр Шмигаль, я хочу вам подякувати за лідерство і за те, що ви ведете країну, даєте їй жити в ці важкі часи неспровокованої брутальної агресії Росії проти України. Ми щойно відзначили перші роковини повномасштабної неспровокованої агресії Росії в Україну.
As we mark one year since the beginning of this full-scale invasion, the message I bring you from President Biden is simple.
Я хочу ще раз надіслати вам той посил, той меседж, який передав президент Байден.
America will, will stand with Ukraine for as long as it takes.
Америка буде стояти з Україною стільки, скільки цього буде потрібно до перемоги. Можу сказати, що з самого початку цієї неспровокованої агресії ми, Сполучені Штати, стали одним із найстрімкіших і найбільших партнерів, які на двосторонньому рівні підтримували стійкість України.
From the early days of the war, we have been proud to support Ukraine's resistance as its largest bilateral donor. To date, the United States has provided close to fifty billion dollars in security, economic, and humanitarian assistance to Ukraine.
А зараз ми можемо сказати про те, що в галузі безпеки, економіки, гуманітарної та соціальної підтримки ми надали вже близько п'ятдесяти мільярдів доларів на підтримку України.
On this trip, I'm particularly interested in discussing the economic assistance we've provided.
Зокрема, в рамках цього візиту я хочу сфокусуватися на тій економічній підтримці, що Сполучені Штати надають Україні.
The U S has provided over fourteen billion dollars in economic assistance, and in the coming months, we will provide an additional over eight billion dollars in economic support.
Ми вже надали чотирнадцять мільярдів саме точково на підтримку економічної сталості України, а в найближчий, в найближчий час плануємо додати ще вісім мільярдів саме на економічну підтримку. Ми знаємо, що ця війна не лише забрала дуже багато і продовжує забирати дуже багато безневинних життів людей в Україні, але вона так само завдала шаленого шоку і потрясіння українській економіці.
We know that this war hasn't just taken countless innocent Ukrainian lives, it's also served as a tremendous shock to the Ukrainian economy.
Але незважаючи на ці потрясіння, ви ведете країну упевненою рукою і з пруденційним наглядом над усіма економічними та фінансовими моментами.
Your steady hand and prudent economic management in the face of tremendous economic challenges has made a meaningful impact in helping stabilize Ukraine's economy.
Ви намагаєтеся зробити так, аби не відбувалося ще додаткових потрясінь і Україна залишалася стійкою.
We both know that effective military resistance on the front lines of this fight requires a functioning economy and government and continued essential public services like education, hospitals, and emergency response.
Ми всі розуміємо, що для того, аби бути стійкими на лінії фронту, на лінії зіткнення, необхідно забезпечити тилову підтримку. Необхідно, щоб економіка і уряд працював з тим, щоб країна продовжувала надавати найбільш необхідні соціальні і гуманітарні послуги, включаючи освіту, медицину і стрімке реагування на надзвичайні обставини.
And that's What our economic assistance has been focused on over the last year.
І саме на таких напрямах фокусувалася наша економічна підтримка України.
We commend your ongoing focus on the importance of fighting corruption and President Zelensky's goal of strengthening accountability and good governance.
Ми так само хотіли би подякувати вам за те, що, незважаючи на військову ситуацію, ви продовжуєте боротьбу із корупцією, і так само вітаємо е, ті зусилля, які, е, яких докладає президент Зеленський з тим, щоб забезпечити підзвітність і е, слушне управління тими фінансовими ресурсами, які ви отримаєте від донорів, з тим, щоб міжнародна підтримка, яка надходить до України, була підзвітною, прозорою, ми всі знали, куди витрачаються кошти.
And we believe that President Zelensky's commitment to make sure that international assistance is being used responsibly is essential. Looking ahead, we know that Ukraine's process of rebuilding the, the economy following its victory is critical to its long-term future.
Якщо дивитись на майбутні перспективи, ми можемо сказати, що дуже важливо забезпечити повне відновлення України після перемоги у війні. Тому ми хотіли би сфокусуватися на довгострокові перспективи нашої майбутньої взаємодії і сподіваємося на те, що
That's why we've been strong supporters of the multi-agency donor coordination platform for Ukraine, and the U S will remain by your side at every step of the way.
багатостороння донорська платформа допоможе нам саме в цьому. А Сполучені Штати залишатимуться з Україною і будуть працювати в рамках цієї платформи на кожному кроці.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.